Здесь у нас кухня, здесь у нас подсобные помещения, здесь у нас небольшая комнатка, очень комфортно. И здесь большая комната.
Олена Некрасова зі Слов'янська показує будинок у Полтаві, до якого з чоловіком переїхали близько 2 тижнів тому.
У нас начались очень сильные обстрелы, горели уже дома, падали ракеты. Наш родственник, имея знакомых в Полтаве, предложил сюда выехать. Вот мы в августе месяце приехали в Полтаву. Вначале мы жили у жителя, который держит сельхозферму, в его офисе жили, но условия не особо комфортабельные, поэтому мы, как и все переселенцы, обратились за помощью к волонтерам.
Орендувати помешкання для переселенців від жовтня допомагають працівники благодійного фонду.
Розраховувати на допомогу можуть вразливі домогосподарства внутрішньо переміщених осіб, серед яких можуть бути особи похилого віку, тобто старше 60 років, особи, які мають дітей до 3 років, вагітні жінки, одинокі батьки із дітьми до 18 років, а також тяжкохворі, в тому числі особи, які мають будь-яку групу інвалідності.
За січень цього року співробітники благодійного фонду «Карітас Полтава» поселили внутрішньо переміщених осіб у 45 орендованих квартир та будинків в обласному центрі. 2022-го допомогли винайняти 98 помешкань, розповіла Суспільному координаторка проєкту фонду Лілія Бехтер. За її словами, переселенцям компенсують вартість оренди та оплату комунальних послуг.
Внутрішньо переміщені особи можуть самостійно шукати квартиру або будинок, який їм до вподоби, але наші працівники можуть допомагати в пошуку такого житла. Розмір орендної плати, яку Карітас Полтава допомагає платити щомісячно, стартує від 7500 гривень до 9 тисяч гривень, в залежності від кількості членів родини. І також розмір оплати на комунальні послуги складає 2700 гривень щомісячно на опалювальний період.
Як розповіла Лілія Бехтер, виплачуватимуть допомогу на оренду до кінця травня, а на комунальні послуги до кінця опалювального сезону. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.